Вона має контактувати з повітрям. З повітрям. Ось.
І вона там кристалізується.
Вона кристалізується, ми її закриваємо. Поступово, поступово вона набирає свою температуру. Ось ви можете потримати.
Тепленько.
Да, но так как почта у нас сработала, и она ушла вообще в Черниговскую область.
Тепло воїнам власноруч. Валентина Лебедь показує нашій знімальній групі, як працює грілка, яку вона зробила.
Так що бывает, бывает, да.
Волонтерка виготовляє грілки вже другий рік. Великими партіями вона відправляє їх військовим на різні напрямки. Та для їхнього виробництва постійно потрібне пакування від дитячого харчування та ацетат. Грошей на нього критично не вистачає.
У нас саме постійний збір, тому що ми його не можемо закрити посеред зими. Збір буде тривати до кінця холодів. Ми гріємо хлопців, стараємося <laughs> гріти хлопців по змозі. Ось на даний момент ситуація дуже складна, збори йдуть дуже тяжко. Якщо зрівняти з минулим роком, ми витягували і саму хімію, ми купували пакетики, то ми зараз не витягуємо навіть хімію. Звертаються дуже багато, якщо зрівняти з минулим роком, то багато хто нас не знав, але зверталися, то в цьому році звертаються ті, що звертались і минулого року, і звертаються нові, а саме ті, от ми збирали на ось такі патчі по всій Україні, і зараз жінки, матері, які нам відправляли ці патчі, просять своїм дітям, своїм чоловікам теж грілочку, теж хоча б 5 штучок, хоча б 10 штучок. Ми стараємося по змозі більше відправляти, але ж все ж таки знову ж це кошти.
Валентина Лебедь постійно заохочує людей донатити. Вона багато років займається рукоділлям, в'яже іграшки. Їх розігрує в лотереях. Нещодавно провела черговий розіграш та вкрай розчарована підсумками. Валентина констатує, навіть мотиваційні подарунки вже не діють.
Видумуємо і розіграші, ми видумуємо лотерейки різні. У мене було день народження, ми зробили маленький розіграш за саме більший донат. Ось, вигадуємо кожного разу постійно що-небудь, щоб люди долучалися, заохочувати, трошки стимулювати людей. Але навіть з останніми разами лотерейка вже не пішла. В нас було дві лотереї. Одна була міні-лотерея, друга трошки більша, то міні-лотерея ми взяли майже за день, то велика лотерея зараз висить. Вже більше місяця лотерея висить. Мені було дуже приємно і навіть трошки сумно. Люди задонатили, і це були волонтери з міста Одеси. Ось, вони відмовилися від іграшки.
Або на наступний розіграш, або комусь, хто задонатив ще. Ось я звернулася до іншої дівчинки, яка була на третьому місці. Вона теж відмовилася. Дуже ціниться те, що люди долучаються не заради лотереї, а саме заради донату.
Подаруйте тепло захисникам. Підтримайте збір на ацетат для виробництва грілок на фронт за номером картки 4149 4999 9345 85 77.